Пішли.
Пішли.
<laughs>
Друзі, всім привіт! З вами Таня Лі і це шоу «День з зіркою».
Ре-да-да-да-да-да. Оп, танцюєш.
Шоу, в якому ви ексклюзивно і тільки на Люкс ФМ, ну, аристократи, зможете побачити, як проводять свої звичайні не інстаграмні дні наші українські зірочки.
Стоїть там у них креветка там по 1300. Я говорю, ну що, для мене там по 1000, да?
Сьогодні ми побачимо, як проводить свій день хореограф, режисер-постановник, неймовірний танцівник.
Зараз все ж таки менталочку свою поправляю, я в залі завжди. Отак менталочка така <laughs> підбита.
Кожен день. Та, як він сам каже, батько маленької принцеси Євген Кот. Отак! Леля вміє танцювати вже сама. Вау! І після сьогоднішнього дня ми зможемо додати до списку його регалій ще одну дуже несподівану.
Слава Богу, що я, типу, вчасно, типу, зупинився, тому що я зрозумів, що це така, вибачте, шляпа.
Обіцяю, буде цікаво та ексклюзивно. Ну що, йдемо зустрічати Євгена? Добрий день, добрий день!
Привіт.
Привіт!
Привіт, заходь.
Привіт! Просто до нас!
Давай, давай.
Ми до вас тут всією командою Люкс ФМ.
Ми вже у нас були, тільки без тебе.
Привіт! Да. Заходимо? Слухайте, я б могла спитати у вас, о котрій починається ваш ранок і з чого він починається, але я так розумію, що треба питати у Лелі насправді.
Угу.
<laughs> Вона головна тепер в сім'ї, та?
Да.
О котрій прокидаєтеся зазвичай?
Сьома? Десь так.
В середньому сьома, да.
Зараз сьома.
Таня, клас!
О!
Прокидається Леля і одразу з нею. Я, звісно, тому що вона одразу мама, мама. І вона одразу їсти хоче. <laughs> Тому одразу я веду її, готую для неї, одразу, щоб свіже ж було, і так.
Треба погодувати дитину, так?
І все. І в итоге я вже, понятне діло, я не сплю.
Бринь-бринь бери.
Ой, так, неси, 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 давай, тато покаже.
Видно, що дитина в талановитій творчій родині народилася.
Іди сюди, будеш тут танцювати.
Отак! Леля вміє танцювати вже сама. Що? Ти ж до мене? Мою жуйку, мою кіся, привіт. Боже, я тримаю дитину. Я тримаю дитину.
А ще покажи, як ти на сопілці граєш, покажеш? Як Леля на сопілці грає.
Це сопілка чи це флейта?
Не знаю, нехай це буде сопілка флейта.
Зіграй, давай.
Вау! Клас! Дуже гарно! Кісуня! Так, Жень, ти нам обіцяв, що сьогодні ми проведемо цей день з тобою.
Так.
Чим ми сьогодні будемо займатися? Куди поїдемо?
Ну, по-перше, поїдемо потренуємось, поїдемо на ринок, зробимо закупи, з'їздимо в студію звукозапису, трошки поспіваємо.
Це взагалі ексклюзив, я тебе про все розпитаю там.
Угу. Ну і з'їздимо в студію танцю, де я являюсь партнером, ідейним натхненником і обличчям студії цієї. Якби ми тільки нещодавно відкрилися, розвиваємося і трошки треба заїхати.
Ну супер, тоді збираємося і їдемо в спортзал.
Да, поїхали, трошечки треба баночки потече.
Да, тільки обіцяю, що я займатися не буду. Женечка, спортзал!
Ага.
У тебе реально кожен ранок починається зі спортзалу?
Зараз все ж таки менталочку свою поправляю, я в залі завжди. Я тренуюсь 6-7 разів на тиждень.
Тобто кожен день
Обов'язково. Отака менталочка така <laughs> підбита.
треба, <laughs> да, у всіх кришечка злітає, в такі часи живемо.
Да.
Тобто ти тут скидаєш, так розумію, свій стрес, якусь напругу.
Да.
Якщо тебе хтось бісить, ти не йдеш битись з цією людиною, ти йдеш в зал.
Да, я, ти знаєш, певний час навіть там мені подарував товариш, типу, рукавиці боксерські, я пішов навіть трохи боксом, типу, займатися.
О.
Але він якби, ну, розхитав трошечки мені там спинку, бо що там дуже багато таких штук. Наче, типу, танцювальна історія.
А танцівники, вони ж всі побиті, в принципі, вже <laughs> поламані.
Ой, та слухай. І ще фішка в тому, чому я, типу, в зал ходжу. Мені завжди треба тримати от мої м'язи, типу, в тонусі. Тому що стільки травм і стільки всього я там розтягував, гіпермобільність всіх суглобів була. Знаєш, і від того, що якщо ті мої м'язи так уже такі розслаблені, то мені фіговенько стає.
Угу. І скільки ти в залі займаєшся? От ти прийшов, скільки ти часу витрачаєш на тренування?
Ну, дивись, з тренером я годину займаюсь кожен день.
Ти сам не займаєшся?
Ні-ні-ні. Буває рідко, але я з тренером.
Вау.
Я вважаю, і вже по досвіду я бачу, що це результативніше, набагато. Після тренера ще йду, типу, на кардіо, і буває таке, от мій улюблений апарат, оце, типу, сходи. І я, типу, можу, тут мені вже погано, а я, типу, ще йду на ньому, типу, мені там вже потім іду, майже ригаю, типу, знаєш, від того. Ну, фігово, типу.
Ти, до речі, сьогодні що будеш пропрацьовувати?
А сьогодні буде плечі.
Ти ж розділяєш зони?
Передня і середня дельта буде.
Про Наталку, твою дружину. Ми бачили ваші спільні тренування. Як часто вам вдається тренуватися разом?
Чесно кажучи, ну, якби часто. Тому що от я навіть її в зал зараз, типу, затягнув, вона там в зал зі мною ходить.
А наскільки це результативно? Ви не відволікаєте?
Разом з тренером, тренер нас веде, все, то все класно.
Угу. Ну, в інстаграмі більш романтична картинка ваших спільних занять, там, де і на поцілуночки, і на...
Там, де вона стає, типу, там розтяжечку для її хопа, кидає.
Та-та-та-та, та-та-та.
Ну, зрозуміло, що ми трішечки там вже, трішечки, типу, камера, там все, ну, спеціально трохи робимо.
Трішечки бавитися. Тоді ми будемо з тобою слідкувати.
Слідкуйте.
Жень, як ти визначаєш, вдалим було тренування чи ні?
Не визначаю.
А ну давай, протягни ручки. Сьогодні ручки були.
А типу, чи трусяться?
Трусяться чи ні?
Ну, трошки трусяться. Ну, чесно, потрушує зараз.
А скільки коштує тренування в залі, от з тренером, припустимо, і скільки коштує абонемент?
Слухай, ну, абонемент <laughs> можна ось прочитати, до речі, скільки коштує.
Скільки ти витрачаєш на спорт?
А от з тренером, це у нас індивідуальні домовленості, знаєш, в районі 1000 гривень.
А заняття з тренером? Позаймалися, ми з тобою поспостерігали, це було дуже класно. А куди їдемо далі?
Ну, зараз поїдемо, треба ж, ми позаймалися, треба ж підкріпити, знаєш, поїсти, а їсти вдома немає, треба виїхати на ринок і купити продукти.
Поїсти, так? Все, погнали.
Поїхали.
Ми на столичному ринку. Привіт. Я так розумію, що ви тут часті гості, так?
Ну, раз на 2 тижні, да? Десь так?
Так, десь так.
Раз на 2 тижні у вас закупи.
Так, інколи треба.
Повертаюсь, буду. Раз на 2 тижні.
<laughs> Все правильно. Головне спитати у дружини. Хто в вашій сім'ї відповідає за списки на закупи?
Так.
Ну, ми не то, що пишемо, ми так просто знаємо, що ми зазвичай беремо.
Ми не пишемо.
Це точно риба, це точно м'ясо, різні види.
Це точно креветки.
Це точно креветки, це, да, і сир, це моя більша сторона, у Жені креветки. Ну, овочі, у нас, в принципі, все однаково.
У вас є, напевно, вже якісь, можливо, точки, там, де вас чекають, ви можете там набрати, сказати, так, приготуйте нам те, те, те.
Звісно, ці люди знають нас з періоду вагітності, з народження Лелі.
Взагалі, і я тобі більше скажу, тут зараз будемо йти, з нами будуть вітатися по половину ринку.
Слухайте, а на ринках зараз є така історія, от як раніше було, що тільки на ринку можна поторгуватися. Ви взагалі практикуєте таку темку?
Регулярно. Я ще не знаю, як він це робить. Я просто не вмію це робити, якось в мене нема звички. А Женя регулярно вибиває.
Просто питаю інколи. Ось, наприклад, з цими завжди бодаємося по ціні, да? <laughs> Кажу, там, стоїть там у них креветка там по 1300, ця велика, яку я дуже люблю, там рідко купляю. Говорю, ну що, для мене там по 1000, да? <laughs> Вони щось там інколи там дають, знижечку, да.
Погоджуються? Щось роблять? Ну, показуйте тоді свої точки золоті.
Сири. Давай дамо тобі нашу рибу.
Ось перша точка.
Давай.
У нас тут, що ви розуміли, на цій точці ми купуємо рибу, морепродукти, а ще інколи нас пригощають різними домашніми сирами і всякою такою штукою.
<laughs> Добрий день. Вау!
Запіканочки, да. А ще Євген полюбляє інколи брати собі
Устриці, да.
Устрички?
устриці, да. Давай.
Ну, пішли зараз по устрички бабахнемо.
Зараз нам накриють красиво, тут дуже класно подають. Якщо хочеш, можеш навіть...
А, тут можна і поїсти?
Вон, дивись, дивись.
Да, диви, як гарно.
Це ж, типу, знаєш, овер моєї, типу, дієти, якась додаткова їжа, так мені все заходить.
Дуже смачно.
<laughs>
Ну, аристократи.
Хто?
Потім нам риби не залишиться.
Ну, ми.
Ми?
Да?
А, ну да, а вже ж.
Зараз їмо, біжимо.
Ми біжимо, йдемо по ковбасам, по курам і по сирам. Погнали. Погнали.
Рибкою затарилися, куди йдемо далі?
Сир. <laughs>
За сирочком,
М'ясо.
Сир, м'ясо.
м'ясо.
І птахи. Навіть не буду казати, що курка, бо там є і качка, і індичка, і все інше.
Ну, ходімо дивитись на всіх.
Птахи. Ідемо.
Тут є один підступний куточок. Ти, якщо любиш ці цукерки, знаєш ці цукерки?
Боже, ти знаєш, які ці цукерки смачні?
Я не пробувала.
Ні?
Ні.
Це просто нереально.
Це дуже.
Ну, мені не можна зараз.
А які найсмачніші?
Мої коричневі, там з кокосиком.
А з чим вона?
Женя любить кокос, кокосовий кокос.
Є одна жіночка, в якої ми купуємо завжди м'яско. Ми потім до неї підійдемо.
Угу.
Неймовірно. Просто, ти знаєш, видно, як людина любить свою роботу, і вона настільки позитивна, і от вона з кожним своїм клієнтом так, типу, спілкується, і прям...
Клас. <laughs> Це вона?
А це вона.
Да.
Ми ще підійдемо.
Добрий день.
Ми зараз прийдемо.
Добрий день. <laughs> Клас, да,
Цьомочки, все це. Вона там, я сам приходив, Женя, а де Натулька моя?
да.
Добрий день! Я Таня.
Я Наталі.
Як ви? Наталі, дуже приємно.
Да.
Нам розказали, що у вас найкраще м'яско і взагалі ви найкраща. Що сьогодні будете, можете запропонувати?
Молодіж постійно у мене. Що ви хочете готувати?
Що ви хочете готувати? Що вам треба?
Малій!
Нам
Малі?
Як завжди.
малі, да.
Дивіться, у нас Леля вже підросла. Ми спочатку давали їй дитяче м'ясо. Тепер вона у нас вже взрослішає дитинка.
Ага.
Ми даємо черепашку. Так, Наталі?
Так.
Так.
Бачиш, людина
Черепашка?
Так.
розуміє, що знає, що Леля їсть, що не їсть.
Сюди можна приїжджати на базар, навіть просто поспілкуватися з людьми. Я так розумію, да?
От трындець.
Потрендіть.
<laughs> Короче, ми тут купуємо стейки, отут.
Угу.
Офігенні стейки. А ще крутіше, це бургерні котлети.
Фасовані вже, да?
Це просто жесть. Я їх беру і коли, типу, на вогні сам, типу, готую, тут обалденно. Смачніших бургерів ніхто ніде не продає, ніж я взагалі готую їх. Я тобі серйозно кажу. Мене всі, хто приходив в гості, типу,
Жень, ти зараз так прорекламуєш, що ми повернемось до вас додому, і ти будеш готувати бургери.
та без питань, тільки давайте тоді, коли ми вже будемо не
Не на дієті.
Не на ПП?
дієті, да, і не на зйомному, типу, житлі.
Так, закупи зробили, все купили, все, що треба.
Не все ж зараз ще в одне місце заїдемо там.
Скільки грошей витратили ми? Ми, ви!
Рахував?
11 з чимось.
11 500, умовно.
Зараз ще там трошки овочів, да, і, ну, коротше, буде 13. Угу.
Але це на 2 тижні, ну, умовно кажучи.
Ну, мінімум.
Мінімум.
Можливо, навіть більше, да.
Ну да, ну тут прям м'ясо, риба.
Супер.
Гарно сьогодні взяли.
Тоді Наталочку відправляємо додому з
Донесеш? <laughs>
<laughs> продуктами.
Кидай.
А ми куди їдемо далі?
Поїдемо на студію, трошки поспіваємо.
Вау! Женечка, от можна було від тебе очікувати все, чого завгодно. Я розумію, що якби ми зараз...
І балет, і степ можна було очікувати.
Та.
<laughs> Пантоміму. <laughs>
Так, жарти жартами, але ми знаходимося на студії звукозапису.
Так.
Ти дійсно вирішив себе спробувати в музичній індустрії?
Ну, питання не то, що спробувати прям в музичній індустрії. Ми побачимо, як воно піде.
Ти вирішив стати співаком.
Я просто трішечки реалізую свій творчий потенціал, тому що там, ну, в танцях всіх цих проєктів, в яких я зростав, в яких я був там профі, да, завжди, їх зараз немає. І мені кудись треба творчість, якби свою цю енергію дівати, і вона якби реалізувалася в певній пісні.
Як з'явилася пісня? А з чого почалася ця історія?
Зараз ми знаходимося, в принципі, на студії Hits Factory.
Це студія Жені Тріплова.
Женя, привіт.
Да, Женя там мав, до речі, сьогодні бути, але зламав ногу.
Так.
Женя, ти не футболіст. Ми з Женєю познайомилися, коли я був режисером Junior Eurovision.
Mm.
Він був сонграйтером там, одним із. І мені дуже сподобався його підхід до написання пісень, як він дивився, типу, в глибину самого учасника і прям писав пісню от під нього. Я кажу, давай щось створимо, давай щось спробуємо. Він каже, ну давай. Ну, типу, Женя, ну давай. А про що написати пісню? Незрозуміло. І я потім такий розумію таку штуку, що найсильніше у мене є таке в житті, це мої відносини з моєю дружиною. І вони, в принципі, такі трішечки магічні, знаєш, магічна історія у нас. У нас, коли ми познайомились і почали зустрічатися, то у нас завжди, там на годиннику ми бачили там 10:10, 12:12, 11:11.
Як знаки долі, да.
Типу, да. І до сьогодні. До сьогодні це відбувається. У нас навіть Леля народилася в 12:12. Я Жені повністю розписав ідею, написав, що у нас відбувалося, як у нас розвивалися відносини, чому так розбивалися відносини. Там навіть вона там в куплеті «Мої кудряхи так подобались тобі», ти з ними грала, наче вітер у траві, і їх не хотіла випрямляти ти. Ну, тобто це алегорія того, що вона не хотіла мене змінювати чи щось ще, да?
Змінювати.
Там буде, типу, другий куплет про Посейдона, свідком був Посейдон. Наше весілля було на березі океану.
Зараз на даний момент є тільки одна пісня, чи ви вже маєте якийсь певний доробок? І
Є певне напрацювання одної пісні, яку от хлопці мені показали. Поки не буду нічого говорити про неї, але вона прям пов'язана з котом, <laughs> знаєш. І я такий, так це ж моє.
як молодий татусь, як людина, яка займається багатьма справами одразу в творчих напрямках, виділяти ще час і на це.
Угу. Ну, по-перше,
Ти собі дозволяєш це?
да, я дозволяю собі це 100%. У мене немає такої штуки, що я ось уже й завтра хочу. Захотів вокалом займатися – займаюсь.
Угу.
Там трошки більше, ніж півроку я займаюся вокалом.
От бачиш, як ти професійно підходиш до справи. Тобто ти не просто прийшов до Жені Тріплової і сказав, давай щось повякаємо, поспіваємо.
Ні, спочатку так. Він каже, треба позайматися. Я говорю, все, я йду.
А, бач, от, і ти готовий йти далі.
Я йду, все окей, ідем. Я позаймався. І от почалось, почалось, почалось. Навіть зараз, починаючи там займатися там співом, я не покладаю якихось типу супернадій, що от завтра я стану суперспіваком, і всі мої пісні залетять як хіти, і це буде.
Ні, ми просто робимо. Просто робимо і побачимо, ну, буде круто, не буде, ми просто займаємося далі, свою енергію вкладаємо в творчість. Ми щось створюємо, а не просто сидимо, щось.
І чи не боїшся ти оцінки аудиторії? Чи не боїшся ти хейту, що прилетить, що може прилетіти?
Та боже мій.
А він в будь-якому випадку всім прилітає.
Хай летить, піднімайте мені охоплення в Інстаграм.
От як ти до цього ставишся?
Мене більш чіпляють інколи там коментарі, коли там дружину хтось щось, типу, може, типу, щось звинуватити. І мене просто, типу, я, типу, да, але все одно, я розумію, ну, це немає сенсу в цьому, типу.
Ти можеш включитися, захистити. А скільки ти готовий вкладати в свою творчу музичну кар'єру хоча б на початку? Типу, окей, скільки ти вже витратив, умовно кажучи, на там записи, пісні, скільки ти готовий витратити на зйомки?
Взагалі, типу, не рахую. Там в основному це мої затрати, це уроки вокалом. Типу, я стараюсь 2-3 рази на тиждень займатися. Ну, кудись їжджу там на якісь студії там.
Ну, а в плані студії запису тебе підтримують?
Ну, це мені просто, типу, от, да, Женя мені допомагає в цьому в плані, та й все.
Просто друзі?
Ну, якби ми якби запартнерились, ну, типу, ми з ним створюємо цю творчість. А от до кліпу я нещодавно продав свій моцик і такий думаю з дружиною, блін, класно було б, типу, кліп, де взяти гроші якогось, типу, інвестора. А я там мотоцикл продав в іншому місці, він там у мене у кума стояв, і там гроші лежать є. А там же є. А давай, може, за ці гроші якраз, типу. Я кажу, да, давай, клас.
А Наталя що? Да?
Наталя максимально мене підтримує.
Клас.
Їй дуже подобається, те, що я реалізовуюсь і там якось якихось творчих речах.
А, Женечка, ну ти ексклюзивно для Люкс ФМ. Ну покажеш нам шматочок своєї нової пісні?
На телефоні?
Ні? Ми хочемо побачити тебе у мікрофону.
<laughs> Щас у мікрофона. Ну, да. Ну, зрозуміло, я поспіваю якось зараз не на холодні зв'язки, а ми там просто вклеїмо кусочок вам чистого дамо.
Так і буде.
Показував годинник 11:11, тепер маю цілі життя провести в танці удвох з тобою в п'яному танці.
Жень, проведеш нам екскурсію?
Пішли.
Пішли.
<laughs> Там ще є за ним ще
Вау! Подивіться, скільки тут нагород.
нагороди, да. Нагороди, нагороди, іди сюди. Дивись. Тре-да-да-да-да-да. Оп, танцюєш. Оп.
Я там далі багато показувати вам не буду, бо там у нас
Там ще продовжується будівництво.
вокальний кабінет, кабінет музичного інструменту, малювання, англійська і все-все-все там є. А ми підемо більше по танцювальній темі. Ще один зал. Це тут такий зал, куди дітки, типу, приходять, можуть потанцювати, а батьки можуть стати за склом і подивитись на своє маля.
І подивитися. Женечка, на скільки відсотків зі 100 це про тебе? Буде невеличкий бліц.
А ну давай.
Я тобі кажу, а ти кажеш, на скільки відсотків зі 100 це саме про тебе.
Так, зараз калькулятор візьму.
<laughs> Залипнути на всю ніч в серіальчик.
Ні, це типу, не про мене. Я можу залипнути більше, типу, просто в соцмережах на якісь там речі, але не серіальчик і кінчик.
Угу.
Але у мене відбувається така штука, типу.
<laughs>
<laughs> Типу, ну, до 12 я, типу, засну.
Витратити чималу суму на онлайн-шопінг.
О, no, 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 no.
Протринькати гроші, ні? 0%.
0% взагалі не дуже люблю онлайн-шопінг.
А такий фізичний, офлайн. Ти взагалі такий шмоточник чи ні?
Люблю, але ні, не шмоточник. Мені подобається купляти собі речі, як і кожній людині, але я не часто це роблю. Навіть бувають такі ситуації, що ми там ідемо для мене, типу, щось купити там з Наталею, а їй купляємо. Фішка в тому, що я їй починаю. О, дивись, як тобі, типу, я їй починаю пропонувати, типу.
Прикольно. А на скільки відсотків зі 100 вишукувати прикольні речі на секондах чи барахолках?
Ноль.
Не вмієш взагалі? Нуль?
Взагалі не тусуюсь там.
На скільки відсотків зі 100 записувати хоум-відео?
Нуль. Ні одного немає у нас.
Нуль?
Уявляєш? Ні одного.
То вам є чим займатися ще попереду.
Ну, ще є, да?
<laughs> Почухати спинку на ніч, попросити. Ні? Не любиш чухання?
Я малій чухаю.
Ага, ну значить трохи про тебе, але в іншому напрямку.
Ну да. Ну, десь 50-50 тоді, да?
Да, 50-50.
Давай так.
Вищіпувати волосся з носа.
Ну, про мене можу, да. Да. І ще, знаєш, типу, там десь, типу, <laughs> а потім чхі, ходить, 15 разів чихаєш, типу, да.
І спалився.
Давай не позорте мене сильно.
Раз на тиждень не облаштовувати романтик коханій. Якусь романтичну вечерю, можливо.
Немає такої штуки, є, типу, романтика у нас зовсім в іншому, знаєш, не в таких побутових речах. Ну, там, типу, квіти я люблю дарувати.
Угу.
До речі, останнім часом мало дарував, треба, да.
О. Бачиш, як добре, що я нагадала.
Але там казати про те, яка вона красива, гарна, щось, якийсь комплімент, це прям от 100% завжди, тому давай 103%.
100. Я думала, буде 50-50, ну ладно. На скільки відсотків зі 100 завершувати скандали пристрасними любощами та пестощами?
99.
Вау! Перевищувати швидкість по місту на авто.
Ну, це як у всіх, ну, 90%.
Вкладати гроші в розкрутку соцмереж. На скільки відсотків зі 100?
Я тобі скажу по-чесному, я один раз пробував це робити. Це було під час локдауну коронавірусу.
Угу.
І, боже мой, слава Богу, що я, типу, вчасно, типу, зупинився, тому що я зрозумів, що це така, вибачте, шляпа.
Їздити на риболовлю з друзями.
Люблю.
Та, реально?
Да. Ти що, мене ж там снасті рибацьких, ти що, мене...
Я теж обожнюю.
У мене навіть є уже навіть певна традиція свій день народження влаштовувати на там одному озері, там рибацький будиночок я замовляю, там декілька діб. Чекай, я ж тобі маю показати свій улов.
Давай.
Та ти щас офігієш, який я рибак.
Що це, карасик?
Ну, це карпік. Невеличкий карпік, ось трошки більший карпік.
А, карпик. Невеличкий.
Ось трошки більший карпік на кілограма 3.
Розкажи нам трошечки про це місце.
Ну, це не студія Євгена Кота, це більше, можу сказати, все ж таки студія Ані. І
Аня – це твоя партнерка.
да. Я, ну так скажемо, я Анін партнер.
Угу.
Аня запросила мене в партнерство в цю студію, в цю філію. Ми зайшли в партнерство.
Ти як обличчя цієї студії. Що на тобі?
Десь обличчя, робота з викладачами, просування, робота, ну, я з дітьми приходжу, працюю. Не те, що я приходжу, там, беру якусь групу і працюю. Я приходжу на заняття в якусь групу, дивлюсь, як викладачі працюють, я їм допомагаю, я діткам щось пояснюю, допомагаю.
Угу. Працюють. А скільки коштує утримувати таку студію?
Прикольно.
Чи ти не знаєш в цифрах? Наскільки це дорого зараз?
Ну, це дорого. Це дорого. По-перше, тут більше, ну, там, студія, там, оренда приміщення, зрозуміло, велике. Тут 600 квадратних метрів всієї студії, багато класів. Але ж найголовніше — це все ж таки персонал, люди. Їх треба забезпечити, типу, зарплатами.
Добре, а чи дорого позайматися в студії?
Ми дуже, типу, знаєш, таки вибрали, теж дивилися на конкурентів, на всі інші студії, не на конкурентів, на колег. <laughs> На колег. І розуміємо, що у нас не найвищий чек і не найнижчий.
У вас з Наталкою було фантастичне шоу, ще коли вона була вагітною, ви гастролювали.
Угу. Так.
Чи є у вас зараз думки, можливо, повторити це знову?
Нещодавно ми говорили з Наталією, можливо, взяти знову цю програму, навіть щось додати, змінити, тому що там костяк матеріалу прям, ну, крутий. Дещо там, можливо, вже не актуально, не загально не актуально, а для нас не актуально стало. Хотілося б там його покращити, змінити щось там в костюмах, можливо, в якихось номерах, нові номери зробити. І maybe.
Ще й пісеньку додати.
Так, ще й виступити.
Чуть-чуть туди.
Жень, яка в тебе є зараз на даний момент мрія, яку б ти дуже хотів втілити?
Мрія банальна, не банальна, да? Щоб реально закінчилась війна.
Це перманентна мрія усіх нас.
І да, перманентна мрія, але вона, типу, торкається максимально якби моїх мрій, щоб повернулися великі шоу на телебачення, щоб трошки телебачення знов запрацювало там в тих потужностях, яких вона працювала раніше. Ідей маса, тьма, але все одно розумію, що можливо десь поки що не час, щоб воно прям стрельнуло і надихало людей.
Тобі дякуємо за те, що ти сьогодні провів з нами цілий свій день і поділився своїм справжнім неінстаграмним життям. Дякуємо тобі дуже.
Да.
Друзі, підписуйтесь на канал Lux FM, ставте лайк, обов'язково пишіть свій коментар для нашого неперевершеного гостя Жені Кота. Всім цьом, любимо вас. Па-па!